Доброго дня. Розглянемо дане завдання із теми степінь з раціональним показником та її властивості. І що ми бачимо в даному завданні? По-перше, у нас дріб ділиться на дріб, і далі у нас і мінус якийсь вираз. По-перше, маємо з'ясувати порядок дій. Звісно, що тут порядок дій буде спочатку ділення, а потім вже віднімання. Як ми ділимо дроби? Другий дріб маємо перевернути або записати обернений до нього і замість ділення записати множення. Це і зробимо. Перший переписуємо, другий перевертаємо. Знаменник стає чисельником, чисельник стає знаменником. Далі дивимось на те, що у нас вийшло. Наприклад, що оце таке? Якщо подивитись на те, що у нас дріб в степені 3 других, і звернути увагу на знаменник першого дробу, то це у нас формула сума кубів. Отут вона неявна. Ми її вивчали в сьомому класі, я вам нагадаю її. Сума кубів – це, наприклад, а куб плюс b куб. Вона записується по двох дужечках. А плюс b без степенів, а друга дужка – це неповний квадрат. А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат. Якщо ж у нас тут мінус, то формула, відповідно, буде в першій дужці з мінусом, і тут будуть всі плюси. Спробуємо її застосувати. Ну, по-перше, ми її маємо побачити в нашому завданні, тому запишемо цей чисельник другого дробу наступним чином. І тепер ми дійсно бачимо цю формулу. Застосуємо її. В першій дужці має бути без кубів, плюс одиничка, а друга дужка – це неповний квадрат. Чому неповний квадрат? Бо тут немає подвоєного добутку, як було б в квадраті суми або квадраті різниці. Тож, там у нас має бути перше в квадраті мінус перше на друге, тобто одиничка на а в степені 1 друга, одиничку напишу, і далі плюс друге в квадраті. Але ж одиничка в квадраті – це одиничка. Отже, у нас буде вираз, я його ще раз перепишу, щоб потім його застосувати в завданні. А в одній другій в другій – це буде а мінус а в одній другій плюс одиниця. І ми бачимо, що оця дужка дійсно відповідає знаменнику першого дробу. Тож наш вираз або наш приклад можна записати вже в новому вигляді. А мінус 1 переписала як є, а мінус а в степені 1 друга плюс одиничка. Чисельник у нас записується новим чином. А в одній другій плюс 1 на дужку. І на а 1 друга мінус одиничка. Мінус 2а в степені 1 друга. До речі, можна було і чисельник оцей записати іншим способом. Давайте це і зробимо. Я одразу не помітила. Що у нас таке а-1? Це формула, ми її застосовували вже. Ми могли записати а-1 як корінь квадратний із а, або як а в одній другій, в даному випадку це буде зручніше, в квадраті, мінус 1 в квадраті. Це ми, якщо подивимось на знаменник другого дробу, то дійсно дужечка, чисельник першого дробу відносно цього знаменника був формулою, тому ми її і переписали. Тоді, далі ми тоді розпишемо цей чисельник і вийде а в степені 1 друга мінус одиниця на а в степені 1 друга плюс одиниця, бо це формула різниця квадратів. І тоді ми можемо скорочувати чисельник зі знаменником і цей чисельник з цим знаменником. Що ми отримаємо далі? А отримаємо ми від першого дробу у нас залишається дужечка суми, від другого чисельника теж дужечка суми, то у нас вийде дужка в квадраті. А в степені 1 друга плюс 1 в дужках в квадраті. І ми до неї застосуємо формулу квадрат суми. Що ми отримаємо? Квадрат суми – це у нас була така формула. А плюс Б в дужках в квадраті. Це повний квадрат. А квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Її ми і застосовуємо. Отримаємо а в одній другій в квадраті Плюс 2 на а в одній другій на одиницю, плюс одиниця в квадраті – це одиниця, і мінус 2а в одній другій те, що й було. Тоді а в одній другій в квадраті – це а, бо степені множиться. Далі 2а в одній другій на 1 – це буде а в одній другій, 2а в одній другій, плюс одиниця і мінус 2а в одній другій. Доданки з степенем 1 друга взаємозничтожуються і залишається лише а плюс 1. Оце і є наша відповідь. Якщо є питання, задавайте. Дякую за увагу. Гарного дня!